Роботи з відбудови багатоповерхівки в Умані тривають. Проблемні питання з підрядником на об'єкті відпрацювали під час виїзного засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність» під головуванням заступника очільника області Антона Царюка. З його слів, відновлення будинку на постійному контролі – головна вимога, головна вимога – дотримання термінів та якість виконання. Триває монтаж, утеплення, прокладання електричних мереж. Будівельники завершили монтаж плит другого поверху та взялися за наступний. Паралельно проводять покрівельні роботи. Цього тижня планують активізувати роботи з утеплення фасаду, повідомляє прес-служба Черкаської обласної військової адміністрації. Нагадаємо, будинок в Умані, який торік, двадцять восьмого квітня, постраждав від влучання російської ракети, відновлюють коштом Фонду ліквідації наслідків ворожої агресії із співфінансуванням з місцевого бюджету.